Коли і наскільки буде піднятий тариф на електроенергію для населення? Куди спрямують мільярди гривень, що будуть отримані в результаті підняття тарифу на світло? Відповіді саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтесь в черговому випуску новин Енергетичного фронту. Українців знову готують до підняття тарифів на електроенергію. Розмови про це почалися ще в січні, одразу після першої за кілька місяців масштабної атаки росіян на українську енергетичну систему. Ще тоді, в січні, міністр енергетики Герман Галущенко м'яко натякнув, що якщо атаки будуть повторятися, то єдиним способом забезпечити населення електроенергією буде підняття тарифу. Мовляв, краще ж мати світло по чотири гривні за кіловат-годину, аніж не мати його зовсім. Останнім часом розмови про підняття тарифу на електроенергію для населення активізувалися. Масштабні руйнування об'єктів генерації, які сталися внаслідок російських атак в березні і в квітні, повернули в наше життя вже забуті графіки відключень світла. З різних сторін одночасно почали говорити про необхідність перегляду тарифу на світло. Спершу голова ен ка ер і а Валерій Тарасюк заявив, що підняття тарифу цілком реальне, а далі кілька народних депутатів в один голос почали підтримувати наратив про те, що без підняття тарифу нам не обійтись. Це все дуже сильно нагадало мені ситуацію минулого року, коли кілька місяців населення готували до підняття тарифу, а в кінці травня Кабінет міністрів України взяв і підняв його з першого червня. Тож, чи чекати українцям сюрприз від прем'єр-міністра Шмигаля вже цього літа? Давайте розповім вам про все, що мені вдалося дізнатися. За моєю інформацією, отриманою з надійних джерел в українському уряді, Кабінет міністрів дійсно планує підвищувати тариф на електроенергію для населення. Станеться це вже або з першого червня, або ж з першого липня. Зараз є два альтернативні варіанти щодо нового тарифу на світло. Перший – це єдиний тариф для всіх споживачів у розмірі чотири гривень вісімдесят шість копійок за одну кіловат-годину. А другий – це диференційований тариф, який залежить від вашого обсягу споживання електроенергії в місяць. Згідно цього другого варіанту, якщо ви споживаєте менше аніж сто кіловат-годин електроенергії в місяць, то тариф для вас залишиться незмінним і складатиме сьогоднішні дві гривні шістдесят чотири копійки за одну кіловат-годину. Якщо ж ви споживаєте більше, ніж сто кіловат-годин електроенергії в місяць, тоді тариф для вас зросте і становитиме чотири гривні вісімдесят шість копійок за одну кіловат-годину. Наскільки мені відомо, зараз ці два варіанти підняття цін на електроенергію для населення перебувають на розгляді у президента Зеленського. І саме він повинен вирішити, яким шляхом ми будемо рухатися. Якщо буде прийняте рішення про встановлення єдиного тарифу для всіх споживачів, то одночасно з цим рішенням буде також впроваджена система монетизованих субсидій, за якою споживачі, у яких не вистачає коштів для сплати нових рахунків за електроенергію і які зможуть підтвердити своє скрутне фінансове становище, зможуть отримувати від держави гроші для сплати рахунків за світло. Схожа система монетизованих субсидій вже давно діє і для сплати рахунків за природний газ. До речі, напишіть мені в коментарях, чи задоволені ви монетизованою субсидією на оплату рахунків за природний газ. Отже, тариф на електроенергію для населення буде підвищено, незалежно від того, яким з двох шляхів буде рухатися український уряд – шляхом встановлення єдиного чи диференційованого тарифу. Та чи дійсно підняття тарифу забезпечить українців світлом і дозволить забути про графіки відключень? Моя відповідь – ні. Через значні руйнування можливості України виробляти електроенергію всередині країни сильно обмежені. Імпорт електроенергії дозволений, але він також обмежений через технічні можливості міждержавних перетинів. Підняття тарифу для населення не вплине ані на обсяг виробітку електроенергії в Україні, ані на можливості міждержавних ліній електропередач, якими імпортується електроенергія з Європи. Для чого ж тоді в півтора рази збільшувати тариф на світло для населення? Куди підуть мільярди гривень? Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин і ви на моєму ютуб-каналі, який повністю присвячений українській енергетиці. Хочете знати, коли буде переглянутий тариф на природний газ, тоді обов'язково підпишіться на мій ютуб-канал, лайкніть це відео та залиште під ним будь-який коментар. Єдиним вигодонабувачем від підняття тарифу на світло для населення стане державна компанія «Енергоатом», адже саме вона на вісімдесят п'ять відсотків покриває різницю між ринковою ціною на електроенергію та тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину, за яким зараз ця електроенергія продається населенню. Зрозуміло, що чим ближче тариф для населення до ринкової ціни на електроенергію, тим більше грошей зможе залишити в себе «Енергоатом». Навіщо йому додаткові мільярди або ж десятки мільярдів гривень, якщо жодна з діючих атомних електростанцій, на щастя, не постраждала від російських обстрілів? Справа в тому, що «Енергоатом» разом з Міністерством енергетики мріють про будівництво двох додаткових атомних енергоблоків на потужностях Хмельницької АЕС. Для цього їм потрібні мільярди доларів, але ж де їх взяти? «Енергоатом» є збитковою компанією, і зрозуміло, що кошти для реалізації такого амбітного проекту у нього просто-напросто немає. А от з підняттям тарифу на електроенергію для населення можуть з'явитися. До речі, дуже раджу вам переглянути мій випуск про план «Енергоатома» будувати нові атомні енергоблоки. Там багато цікавого.
Перегляд будь-яких тарифів в Україні завжди був і продовжує залишатися дуже болючим питанням. Багато наших співгромадян заледве зводять кінці з кінцями, і їм часто не вистачає грошей на покриття своїх базових потреб, оскільки комунальні платежі з'їдають левову частину їх доходу. Та, на жаль, ми не можемо з вами ніяк вплинути на рішення уряду щодо підняття тарифу на електроенергію, яке ось-ось буде прийнято. Проте, на мою думку, всі кошти, які держава може отримати від підняття тарифу на світло, повинні бути спрямовані до державного бюджету для покриття видатків на оборону країни. Їх в жодному разі не можна направити на будівництво атомних енергоблоків. По-перше, електроенергія нам потрібна вже сьогодні, а не через п'ять років, коли будуть збудовані ті блоки. По-друге, краще будувати сотні невеликих електростанцій, аніж одну або дві великі. Так, росіяни поки не б'ють по нашим атомним електростанціям, але вони точно шукають можливості це зробити, адже вони розуміють, наскільки зараз ми залежні від їх роботи. По-третє, ви пригадуєте, під яким соусом піднімали тариф на електроенергію для населення минулого року? Тоді ж Міністерство енергетики запевняло нас, що потрібні мільярди гривень для відновлення зруйнованих та пошкоджених об'єктів генерації, а також для побудови захисних споруд навколо них. Виходить, що гроші зібрали, витратили, а ми з вами знову без світла. Нам потрібна децентралізована енергетична система, і вкрай важливо не тільки говорити про неї і показувати її на кольорових слайдах, а й будувати її. Інакше вже зовсім скоро може статися так, що електроенергії просто-напросто не буде і жодне підняття тарифів вже не допоможе. Друзі, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал та поширити це відео, щоб якомога більше людей дізналося про новий тариф на електроенергію для населення. Дякую та до зустрічі у нових випусках.